Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми готуємо млинці на молоці. Рецепт перевірений, завжди вдається з першого бліна, тому готуйте обов'язково. В зручну ємність відправляємо 3 середніх яйця, бажано кімнатної температури, але як у вас уже там вийде. Добавляємо дрібку солі для балансу смаку і 2 столові ложки з помірною гіркою цукру. Дивіться, можна додати 3, але не більше 3, бо млинці будуть підгорати. Все це перемішуємо. На цьому етапі ви також можете додати або ванільний цукор, або ваніль. Я сьогодні не додаю, можете це зробити. Через сито потрібно дати 200 г борошна. Скільки це в ложках, я, як завжди, залишу в описі під відео, тому ви зможете приготувати без вагів. Я додаю половинку, перемішую вінчиком, максимально розбиваємо грудочки, а потім додаю наступну половину. Коли ви вже наступну половину додасте, буде важко перемішати, тому ось так трішки зволожили сухі інгредієнти і залишаємо. Нам потрібно додати 500 мл молока. Молоко має бути тепленьке, не гаряче, але тепленьке. Я зараз додаю десь третинку, перемішую і потім ще трішки молочка. Таким чином, поступово додаючи молоко, ми розбиваємо всі-всі грудочки. Додаю 2 столові ложки рослинної олії без запаху, можна додати розтоплене вершкове масло в такій же кількості. Перемішуємо і обов'язково залишаємо тісто відпочити на хвилиночок 15 і лише потім смажимо млинці. Тісто відпочило, ось таке за консистенцією воно у вас має бути. Орієнтуйтесь, будь ласка, на консистенцію. Беремо блінну сковорідку або сковорідку з товстим дном, діаметр моєї сковорідки 22 см, але млинці виходять, як правило, діаметром 20 см. Я перший раз гарно змащую олією, а потім смажу на сухій сковорідці. І все виходить чудово, і з першого млинця все вдається. Розігріваємо гарно сковорідку, смажимо млинці на середньому вогні. Орієнтуйтесь, будь ласка, на свою плиту, тому що це важливо. Я беру тісто десь приблизно половину від половника. Наливаю в центр, піднімаю сковорідку, наливаю в центр, розподіляю повністю по сковорідці і смажу. Смажимо десь приблизно по 1-2 хвилини з кожної сторони. Тут головне дивитися, коли у вас тісто стає матовим, це означає, що млинець пропікся. Проходимося лопаткою по краю і перевертаємо млинець на іншу сторону. І ще тримаємо близько півхвилинки, хвилинку. Таким чином смажимо всі млинці.
Ось така стопочка запашних млинців, які дуже тоненькі, еластичні, виходять. Млинці дуже смачні, помірно солодкі, підходять і просто так їсти, і для фарширування обов'язково готуйте. Як завжди, дякую вам за перегляд цього відео, за ваш лайк, коментар та підписку. Побачимось в наступних відео. Пока-пока!